Це є суцільна гільза, розігріта на кузні, розклепана, вирівняна, полірована, шліфована.
Гільзу розклепали, але верхній капсуль залишили. Вона символізує основний напрямок бойових дій. А дерев'яна основа, каже автор проєкту «Загартовані війною» Іван Зобків, це наша земля. І там, де вона випалена, там пройшов ворог.
Тому щоб сама капсула, це показує напрямок москаля, який напав на Україну, з якого краю, тобто зі сходу. А дерев'яну чому? Це щоб кожна людина, яка буде мати, може повісити, взаді є спеціальні зроблені гачочки на собі у кабінеті чи кімнаті, чи навіть подарити якийсь музей, чи школу, чи університет, будь-де. І оце чорне – це є випалена земля. Це то, що москаль лишає після себе.
За створення першої унікальної карти, пригадує чоловік, бралися уже з конкретною метою – зібрати гроші та закупити тепловізори.
Перша карта була зроблена з гільзи «Гігацин», це є москальська гільза, 155-й калібр, вона була дуже велика, на яку ми якраз і, будемо говорити так, подарили меценату, який нам купив нічні прилади. Чому саме нічні прилади? Тема трошки для мене болюча, будемо говорити так, тому що в мене загинув кум на фронті, і він не мав нічного приладу. Вони працювали в нічній зоні, хоча гроші вже були і вже навіть були переслані в Америку, щоб купити нічний прилад, а так сталося, що ми не встигли його купити. І вони працювали в сірій зоні, і вони натрапили на ДРГ, і він загинув. І тоді я собі поставив, що я хочу закупити зараз нічні прилади, щоб спасти якесь життя.
Тоді ж волонтери вирішили не зупинятися і почали виготовляти такі ж карти, але вже з різних калібрів. Одну із них волонтери розігрують нині в благодійній лотереї.
Тобто, починаючи від 105-го, оця найменша, яка йде на лотерею на нашій сторінці в Фейсбуці УДА Прикарпаття. Зараз проводимо лотерею, де кожен громадянин, і не тільки зарубіжний, може задонатити 500 гривень на армію, де ми придбаємо квадрокоптер, на який зараз розпочатий збір, може отримує свій номерок. І коли буде проводитися лотерея, має такий шанс унікальний виграти оцю карту.
До слова, ця унікальна карта України створена із снаряду, який 46-та десантно-штурмова бригада випустила по ворогу в районі Соледару. А виручені за неї кошти підуть на закупівлю квадрокоптера для військових. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».